Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. На попередніх уроках ми говорили про самостійні частини мови. Незабаром будемо говорити про службові. Із самостійних частин мови ми пам'ятаємо іменник, прикметник, займенник, числівник, дієслово. І сьогодні ми починаємо говорити про прислівник. Що ж таке прислівник? А прислівник – це самостійна частина мови, що є незмінною. Поки що ми на цьому зупинимося. Давайте з'ясуємо, чому ця частина мови є незмінною. Досі у всіх тих частинах мови, які ми вивчали, змінювалися закінчення. Так, наприклад, ми відмінювали іменник кіт. У родовому відмінку було кота, в давальному коту. Тобто ми бачимо, що змінювалося закінчення. У прислівниках закінчення не змінюється, воно залишається сталим. Зараз ми детально про це поговоримо і ви все зрозумієте. Отже, прислівник – це повнозначна, незмінна частина мови, слова якої називають ознаку дії. Весело, швидко, красиво. Так, наприклад, кіт мурчав голосно. Мурчав як? Голосно. Голосно – це прислівник. Прислівник називає ознаку ознаки. Дуже, незвичайно, трохи. Так, наприклад, кіт мурчав надзвичайно голосно. Мурчав якою мірою? Надзвичайно голосно. Тут йдеться про те, що надзвичайно підсилює ознаку іншої ознаки. Тобто він мурчав не просто голосно, а надзвичайно голосно, дуже голосно. Прислівник підсилив ознаку іншого прислівника. Ще прислівники називають ознаку предмета. По-віденськи, ліворуч, опівночі. Так, наприклад, вони зустрілися опівночі. Зустрілися коли? Опівночі. Тобто ознака дії, стану чи ознака іншої ознаки, за якою відбувається ця дія. А зараз давайте розглянемо питання, за якими можна впізнати прислівник у реченні. Як? Високо, швидко, зручно, добре. Яким способом? Раптом, гуртом, по-козацьки, вголос. Коли, відколи? Завтра, здавна, вночі, тепер.
Де, куди, звідки? Навколо, поруч, туди, тут, вправо, зверху. Скільки, наскільки, якою мірою? Тричі, у десятеро, занадто, ледве-ледве. Дітки, як тільки ви бачите у реченні слова, що відповідають на ці питання, не вагайтеся, знайте, це прислівники. А зараз давайте виконаємо завдання. Спробуйте поєднати пари у відповідних словосполученнях. Давайте разом знайдемо необхідні нам прислівники. Отже, у нас є стежка, котлета, дивитися, говорити, доглядати. Це різні частини мови. А також у нас є прислівники. Лагідно, навпростець, дбайливо, по-київськи, сердито. Давайте разом поєднаємо ці частини мови із прислівником. Отже, стежка. Стежка. Як вона тягнеться? Правильно, навпростець. Вийшло словосполучення стежка навпростець, іменник плюс прислівник. Котлета. Приготовлена за певним рецептом, тобто приготовлена як? По-київськи. Отже, словосполучення котлета по-київськи, іменник плюс прислівник. Дивитися як? Сердито або насуплено. Це те, як ми, наприклад, реагуємо на щось погане. Говорити як? Яким способом? Лагідно. Дієслово плюс прислівник. І останнє доглядати. Доглядати як? Дбайливо. Дієслово плюс прислівник. А тепер давайте поговоримо, що можуть означати прислівники. Стан природи. Як там? Морозно, сонячно, темно, вітряно. Стан людини. Як нам? Соромно, боляче, приємно. Потреби чи ставлення? Необхідно, потрібно, можна, варто. А зараз давайте поговоримо, яку роль відіграють прислівники у реченні. Ми з вами пам'ятаємо, що бувають головні та другорядні члени речення. До головних членів речення належать підмет та присудок, які відповідають на питання хто, що та що робити. І другорядні члени речення – це означення, обставина та додаток. Виявляється, що прислівники у реченні бувають обставиною, означенням і інколи присудком. Давайте розглянемо конкретні приклади у реченні та зрозуміємо, що насправді все не так складно. І так, перше речення «Улюблене крісло кота стоїть праворуч». Розбираємо за членами речення. Що? Крісло. Що робить? Стоїть. Стоїть де? Праворуч. Слово праворуч – це прислівник, але у реченні воно є обставиною, тому що відповідає на питання де.
У другому реченні крісло ліворуч манить кота. Розбираємо. Крісло яке? Те крісло, що стоїть ліворуч. Тобто ліворуч – це прислівник, але в реченні воно виступає означенням. Чому означенням? А тому, що відповідає на питання «яке?». Тобто не де стоїть крісло, а крісло яке? Крісло, що стоїть ліворуч. Дітки, оце і все, що я хотіла сьогодні вам розповісти про прислівник. Давайте разом підсумуємо. Ви тепер знаєте, що прислівник – це самостійна, незмінювана частина мови, яка відповідає на питання як, якою мірою, коли, звідки чи яким способом. Ви знаєте, що прислівники можуть означати стан природи, стан людини, потребу чи ставлення. А також ви знаєте, що у реченні прислівники бувають обставиною, означенням або присудком. А зараз я пропоную вам виконати вправу на закріплення вивченого. Дітки, якщо ви щось не зрозуміли, повертайтеся на початок і послухайте відео ще раз. Що необхідно зробити? Прочитайте речення, знайдіть прислівники, підкресліть їх однією рискою. Дітки, ви пам'ятаєте, що прислівники відповідають на питання як, яким способом, коли, звідки, скільки. Шукайте у реченні слова, які відповідають саме на ці питання. Ну що, знайшли? Ану перевірте. Не бійтеся допускати помилок. Це нормально, адже ми вчимося. Ну ось і все. Урок добіг до кінця, а тема «Прислівник як частина мови» розглянута. Я дякую за те, що ви вчите українську мову зі мною. Не забувайте підписуватися на мій канал, тому що тут багато цікавих відео про рідну мову. Я чекаю вас на наступних уроках. До зустрічі, мої хороші!